Так, усім привіт! Знімлю зараз відео перевірки, як завжди, перед відправкою. Покажу, як працює, а новачки подивляться, в принципі, як користуватися. Покажу самі важливі нюанси, моменти в користуванні. Значить, тестувати от будемо, джерело є чиста бета від B8 від ДП5 дозиметра. Стронцій 390, тільки електрони летять, більше нічого. Так. От, значить, дозиметр. Ага. Калій 40 ще зараз візьму. От пакетик калію нашого. Так, вмикаємо. Так, джерело. Два джерела калія і B8. От вмикаємо. Як користуватися? Вмикається одне натискання швидке. Вимкнути, затискаєте, утримуєте верхню кнопку. Включаєте, просто натиснути. Нижня кнопка, якщо затиснути, утримувати, вимикає підсвітку, але більше не затрагує нічого, всі функції залишаються активні. Тільки підсвітка вимикається, економиться дуже батарейка. Так само затиснути, увімкнути підсвітку. Так, давайте зайдемо в меню зразу і налаштуємо так, як нам треба. Я користуюсь так, РЦ ви самі собі виставите. Це я вже на відео 2 години 15 хвилин знімав відео, показував детально кожну експозицію. Зараз хай буде 99 годин. Можете виставити, якщо вам якась інша потрібна гучність. Клацання поки залишу. Пізніше вимкнути його, тому що якщо цілодобово буде ось так тріщати, клацати, то вам воно не буде давати спати, і на вулиці люди будуть лякатися, будуть думати, що це у вас таймер реле часу в бомбі тікає. Так, виключити, включити звук. Це звук сигналізації. Це окремий канал, незалежний від звуку щелчків, клацання. Він вмикає, вимикає сирену. Це сирена. На нього йде окремий канал в прошивці. Вона незалежна від усіх інших. Вона вмикається, вимикається окремо від налаштувань звуку. Тобто незалежно. Навіть якщо вимкнути звук повністю там в меню, то вона залишиться. Тут я рекомендую, щоб вона завжди була увімкнена, тому що, ну, навіщо вам дозиметр, якщо він буде в кишені і він не включить сирену, якщо ви пройшли біля радіоактивного якогось предмету. Тому тут завжди вона має бути включена. Якщо комусь треба, можете вимкнути. Я ходжу з увімкненою. Фоновий поріг. Ось тут саме цікаве. 50 стоїть, ставимо 30. 30.
Як міжнародна санітарна норма. Ну, можна поставити 20. Ну, давайте, хай буде 30. Міжнародна санітарна норма, але насправді більше 20 ніколи не піднімається в Україні в чистих місцях, тому я ходжу з порогом 20. Як тільки перевищення 20, це вже точно щось там фонить, якийсь предмет є поруч, я пройшов або граніт, або щось таке. Тому тут зараз поставимо яскравість, я завжди ставлю на максимум, всім так рекомендую, тому що вона майже завжди буде вимкнена. А коли вам треба реально подивитися на дисплей, коли ви вмикаєте, то краще, щоб вона була на максимум, щоб ви миттєво отримували інформацію, а не тускно, тускно. От коефіцієнти зараз виставлені, ось такі стандартні. Можете змінювати їх, я вже інструкцію показую. І калібровка батареї. Ось така прошивка. Так, виходимо. Ну і от три режими. Приблизно дорівнює, пошуковий. На паузу ставимо, ось так, фіксуємо покази, можемо записати їх кудись на папір. Обнуляємо, продовжуємо. Далі другий режим усереднення, середні арифметичні. І далі розподілення режим. Все сумарно, альфа, бета, гамма. Альфа окремо і бета, гамма разом. Альфа, бета, гамма все окремо. І бачите, зараз альфа 0, бета 0, тільки гамма. Ну, фон природній, все зрозуміло. Так, переходимо. Ось цей пошуковий режим, я в цьому постійно ходжу, щоб без усереднення все миттєво реагувало. Ну і давайте покажу. Так, як реагує. По цьому розібралися. Далі, як користуватися? Тут роз'єм Type-C, як в сучасних смартфонах. Заряджати його можете так само, як ваш смартфон, тим самим кабелем. До 2 А блок живлення бажано, хоча якщо буде більше, ніж 2 А, то більше, ніж треба, не піде на плату, він візьме скільки йому треба в амперах струм. А напруга має бути тільки 5 вольт. Не можна втикати в блоки там 20 вольт, 12, 19, 9. Ні, тільки 5-вольтові зарядні станції, ну як і до телефонів. Якщо в телефоні є швидка зарядка там 12-вольтова, потужна, то не можна такий блок сюди встикати. Від 5 вольт заряджається, від повербанку, від комп'ютера, від ноутбука, від всього. Також можете Type-C, Type-C кабелем користуватися. Зараз таке багато хто робить. Заряджати від будь-чого 5 вольт до 2 ампер. Хоча буде працювати від 1 ампера, пів ампера, 1,5, 2.
Так, кришка заводська, якісна, зроблена. От, бачите, фарба така випирає. Товста зроблена. Ну, це кришка від професійного лабораторного радіометра бета. Від його детектора на СБТ-10 або на СБТ-10А. От. Лятий алюміній розплавлений, пресована форма. Це на закльопках прикріплена стальна пластина, спеціальна, яка гамму не пропускає. Значить, в звичайному режимі ніколи знімати цю кришку не треба. Вона має бути постійно одіта, міцно триматися. Туди так вона зроблена, що тут повсюди по периметру щілини і повітря туди проходить. Якщо в повітрі з'являться будь-які ізотопи, альфа, бета або гамма, вони зайдуть з повітрям всередину і на слюду попадуть, миттєво він зреагує. Тому <coughs> знімати не потрібно. Знімати потрібно тільки в тому випадку, коли ви проводите пошук якихось предметів радіоактивних по беті або по альфі, які фонять. Наприклад, на барахолку прийшли. Гамму ви і так зафіксуєте через цю кришку, а от бету і гамму потрібно зняти. Знімаєте ось так. Я щойно показав, ножом, можете викруткою, чимось плоским, будь-чим. Підковирюєте ось цей язичок алюмінієвий, їх тут два по краям. Дуже обережно дивіться, його в слюду не вткніть. Одягати також покажу як обережно. От наша слюда. От така вона гарна, як бачите. От. Ось така. І ну, давайте цей пакетик заміряємо. До речі, сам пакетик пластик затримує трошки радіації, бета-частинки, електрони. Якщо висипати, буде сильніше фоніти, але нам і так вистачить. От. Ложимо на нього. От спрацювала сирена, включилась сигналізація, от 52 мікрорентгена в годину, 9 імпульсів в секунду. Ми миттєво реагуємо на радіоактивний предмет. Другі дозиметри сліпі і не бачать цього джерела, на жаль, наприклад, професійна, псевдопрофесійна, чорна терра. Вона сліпа, нею неможливо зафіксувати радіацію від цього акваріумного добрива, в якому калій концентрований. А цей дозиметр бачить так, бо це досить слабке джерело, слабо фонить, але миттєво реагує, як ви бачили. Також от покажу, як реагує чутливість на більш потужне джерело.
От. Тепер давайте відключимо, зайдемо в сирену, щоб ви чули тільки клацання, щелчки. Заходимо і вимикаємо просто звук ось тут. От, виключили. Все. Тепер ви будете чути тільки щелчки. От. Давайте подалі. Ось так протестуємо. Поставимо його ось тут. Ну, чуєте, як тріщить. Ну, ось так. Ну, вже 3000 мікрорентген було. Ну і скинулись покази. Так. Показав на пакетик калія 40, можете почути, як він клацання підвищені. От також от чути вам. От, а от природній фон. Так. Ну, в принципі, показав. Значить, що? Саме головне, одівати кришку дуже обережно. Були люди, які пробили слюду через це. Хоча ця кришка професіоналами розроблена, спеціалістами для професійного радіометра саме на цей лічильник. От вона ідеально на нього лягає. Просто потрібно бути обережним з цими язичками. І от я притискаю просто ножем, чимось металевим, плоским всередину. Можна пальцями це зробити, ну, надійніше чимось металевим. І все. Кришка не злетить, міцно тримається. І в такому вигляді його можна з собою носити. Все супер. Так. Значить, в якому режимі я ходжу постійно? Зараз покажу. Заходимо в налаштування. Я звук вимикаю. От, ось тут на 0 ставлю, щоб клацань не було, а сирену вмикаю, звукову сигналізацію. Фоновий поріг у мене на 30. Ну, хай буде на 30. Можна на 20 ставити, на 30. Якщо у вас будинок фонить постійно на 20 мікрорентген, то тоді треба на 30 ставити. У мене чисто тут в приміщенні 11 мікрорентген, тому я ставлю собі поріг на 20 мікрорентген, і в мене цих фейкових спрацювань не буває. А багато є старих будинків, які не новостройки, а ну, там, з 90-х років, 2000-х, там фонить залізобетон, щебінь гранітний в стінах і так далі. Тому Там постійно фон більше 20 мікрорентген в будинку, там вам треба сигналізацію ставити на 30. І підсвітку я ось так вимикаю. Все, ось так я його з собою ношу. Все на барахолку, всюди-всюди, куди мені треба. А, ще про болтик забув показати. Ось тут болтик відкручується. Зараз розкажу детально, там не так все просто. Там все зроблено по-особливому і дуже якісно. Зараз вам розкажу. Ну от, якщо буде перевищення, ну, бета не пробивається через кришку, але давайте поставимо там трошки тормозного рентгена буде, може проб'ється все-таки чуть-чуть там. Ні, не проб'ється. От, ні, повністю кришка гасе бету, як бачите. Ну, в общем, сигналка спрацює. Зараз продемонструю. Звуку немає клацання, людей ви не лякаєте поруч, а сигналка спрацює, якщо буде якесь перевищення. Ну от, а ложимо на калій 40. Він хоч слабенький, але дозиметр його зафіксує. Ми поставили 30 мікрорентген. Почекаємо. Ще треба було поставити 20. От, більше 30 спрацювала сирена, все. Нас сигналізує. Можемо вимкнути підсвітку. Тобто клацань немає, а сирена є. Можна ось так. От, спрацювала на цей. Бачите, а клацань немає. Ну, хто як забажає, так і робите. Зараз поверну назад налаштування. Гучність ставите на тройку. Якщо світлодіод ось так залип, то назад повертаєте, чекаєте, поки він потухне. Точніше, на четверку, потім, як тільки потухне, назад повертаєте, і все буде супер. Він синхронізується. І сирену залишаємо. Фоновий поріг та на 20 поставимо, бо 20 мікрорентген. Та ні, хай вже буде санітарна норма 30. Може там будинок людини фонить. Все, хай буде на 30. Ну от і все. Яскравість на максимум. Залишили гучність на 3. Сирена увімкнена. Фоновий поріг на 30. Все. Так. І тепер ще покажу. Так, чим відрізняється від інших? Давайте продемонструю. Що тут у нас є? Значить, у нас тут Є для кріплення на телескопічну штангу або на селфі-палку. Роз'єм зроблений спеціальний. Універсальний він. От отвір. Всередині там гайка товста. Вона вклеєна самим потужним клеєм, гелевим ціанокрилатом. І от болт під цю різьбу вкручується туди. І що саме головне, там всередині є обмежувач. Ви вкрутити його глибше, чим треба, не зможете. Є обмежувач, який не дасть вам вкрутити болт далі і пробити якісь там плати або скло, колбу запаяну лічильника Гейгера-Мюллера. І все, можете цей болт чіпити на 3D принтері собі роздрукувати ручку, або взяти від болгарки, просилити болт, від пательні навіть, від сковорідки беруть, від будь-чого, можете просто на палицю чи на швабру вцепити. Можете на селфі-палку, тоді просто чіпляєте ось так, зажимаєте, затискаєте і все. Це отвір, тут динамік потужний, гучний сабвуфером. Це Type-C роз'єм сучасний для зарядки. Ну і все, і болтик для кріплення. Можете його залишити тут або вдома залишити, або постійно таскати так, як забажаєте. Так, зверху це отвір для виступ для язичка алюмінієвого, з цієї сторони такий самий. І все по бокам гладенький, ви бачите, більше нічого зайвого немає. Кнопки от виступають для зручності. Кнопки незвичайні, це спеціальні колпачки на кнопки заокруглені, гладесенькі. Ну, це спеціально кнопки китайські. Китайці такі роблять, вдіваються, наклеюються і чудово працюють. Приємні тактильні відчуття. Тут світлодіод на кожен гамма-квант або бета-частинку, альфа-частинку блимає. Ось тут він. І при сирені блимає яскравіше і з другою частотою. Ну і сам дисплей. Все. Все показав. І радіоактивний пакетик калійне добриво для акваріумних рослин. Дорогуще воно, до речі, але його для акваріума вистачає на все життя, якщо банку купити цілу. Так, ну все. Всім до нових зустрічей.